Вітаю, чарівні леді! Мене звуть Вікторія Стаценко, я сексолог, секс-коуч, інструктор з тренування інтимних м'язів. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як зберегти близькість та пристрасть у відносинах на відстані. Зараз у нас час, на жаль, є такі реалії, коли дуже багато люблячих сердець розлучені по різним країнам, і ми маємо підтримувати відносини, зберігати стосунки. Це не просто. Я думаю, що багато з вас вже це помітили. Тому що якщо в відносинах були якісь негаразди, якісь тріщинки, то коли люди знаходяться на відстані, ця емоційна безодня між людьми, вона стає більшою. Але все рівно я хочу сьогодні вам дати поради, які вам допоможуть саме підтримати ту близькість із коханою людиною, з рідною душею. Особливо є дівчата, в яких чоловіки знаходяться на фронті зараз. Так, в мене, наприклад, мій брат знаходиться на фронті. Для нас теж важливо підтримувати з ним стосунки, підбадьорювати його. І, звичайно, коли він дзвонить, він хоче почути про наше життя, що ми тут робимо. Він дуже має таку сильну жагу до яких підробиць, як ми всі живемо, як зростають діти, що ми робимо. Тому сьогодні ми саме поговоримо про те, як же можна підтримати ту близькість із своїм партнером саме на відстані, а також як сексолог я дам вам свої поради, як саме можна ще й підтримати ту жагу та пристрасть у відносинах. І перше, що я хочу повідомити вам, це важливо ділитися своїм внутрішнім станом. Тому що по телефону, особливо в листуванні, не завжди зрозуміло, що зараз відчуває людина. І коли ми просто листуємось, наприклад, це текстові повідомлення, взагалі дуже складно відчути іншу людину, що вона мала на увазі. Тому, якщо вам щось не зрозуміло, обов'язково уточніть це і не робіть поспішних висновків. Будьте у житті один одного. Діліться фото, відео з вашого життя. Нехай ваш партнер, він проникає у контекст вашого життя. Ви можете поставити камеру і показати, як ви готуєте вечерю. Ви можете прогулятись з ним вулицями, щоб він відчував контекст навколо вас. Це дуже гарно підсилює саме уяву і робить наше спілкування об'ємним. Не відкладайте вирішення проблем на потім. Якщо вас зараз щось непокоїть, щось турбує, вам складно, ніяково, вам щось не сподобалось, є якась проблема, можливо, матеріальна, можливо, емоційна, чи якісь негаразди, не відкладайте, будь ласка, все на потім. Типу, та ось колись там ми зустрінемось. Коли це настане, на жаль, зараз невідомо.
А ця проблема, як снігова куля, вона накопичується, стає більшою, більшою, більшою. Нас і так зараз роз'єднують кілометри. І якщо ми ще будемо накопичувати цей сніговий шар, то, на жаль, це не сприяє саме близькості та поглибленню любовних стосунків. Робіть один одному сюрпризи. У нас зараз працюють різні сервіси доставки. Це можуть бути якісь невеличкі прояви уваги. Звичайно, чоловіки можуть дарувати жінкам квіти, подарунки. Жінки теж можуть балувати та радувати чоловіків. Є багато сервісів доставки, тому, будь ласка, користуйтесь ними, підтримуйте ось цей емоційний спалах, коли ви не очікували подарунок. Пригадайте себе, можливо, в дитинстві, коли щось відбувається, щось дуже приємне, але дуже неочікуване. Це визиває підйом емоцій, а їх зараз так не вистачає. Пишіть довгі електронні листи. Описуйте в них свої почуття до чоловіка, за що ви вдячні. Згадуйте якісь моменти із минулого життя. Я ще такого ріку випуску, що я мала колись листування, саме живе листування від руки, коли я листувалася з бабусею, яка живе в іншому місті, коли я листувалася зі своїми подругами. Можливо, хтось відвідував літні табори, ті знають, що там були теж листування, ми заповнювали якісь анкети. А я знала почерки всіх своїх подруг. І якщо це доречно, є можливість написати саме живого листа від руки, ви навіть собі не можете уявити, який це буде вирій емоцій, коли ти читаєш саме живий лист, коли ти відчуваєш цю енергію людини, коли ти бачиш її почерк, це продовження нас через наші руки. Тому дуже цікаво, такі довгі листи. Зараз у нас дуже доступне таке швидке листування, де ти пім, привіт, ок, супер, пока, чудово, до зустрічі, добре. І це дуже сильно збіднює наше спілкування. В нас і так його недостатньо на відстані. Тому ви можете дуже поглибити ці відносини. Ви навіть не можете собі уявити, як це може для вас пролунати, для вашої пари. Тому беріть собі на замітку. Також ви можете створити саме графік ваших побачень. Це звучить дуже <laughs> прагматично і не так романтично, як попередні поради.
Але в наш шалений час, коли все несеться, ми маємо прям назначати побачення. І це в реальному житті доречно, а на відстані тим паче. Прям плануйте свої зустрічі, де ви разом будете приділяти один одному час і де вас ніщо і ніхто не буде відволікати. Обов'язково пригадуйте моменти із минулого, які сповнені гарними емоціями, де ви були щасливі, де ви були разом, де все було гарно, добре. Час плине і все це забувається. А це саме те паливо, яке може підтримати наші відносини. Обов'язково мрійте про майбутнє, про майбутню зустріч, як вона відбудеться, що ви будете робити. Я думаю, що багато з вас щось чули про щоденник вдячності. Ось такий щоденник вдячності дуже класно вести по відношенню до свого партнера. Особливо, коли накопичились якісь претензії, образи, і ми вже начебто не помічаємо все те гарне, що є в цій людині. Перше, гарно казати про свої почуття, відчуття, все це проговорювати, але ще й важливо дякувати. Енергія вдячності, вона дуже потужна і вона нам дуже необхідна, як і визнання, коли людина почуває себе дуже потрібним комусь, а чоловікам це особливо потрібно знати, що його чекають, йому вдячні, він дуже потрібен. Ще що я хочу вам сказати, таке важливе, можливо, комусь це дуже знадобиться, і хтось пригадає цю лекцію і подумає, так, так воно і є. Коли ми дуже довго живемо на відстані, кожен із нас занурюється у свій власний контекст. І ми спілкуємося з людиною там, з камерою телефона, комп'ютера. І коли відбувається та сама довгоочікувана зустріч, іноді здається, що то начебто інша людина, що ви його, її начебто не впізнаєте. Що змінилося? Коли листувались, було одне, а зараз це начебто зовсім інша людина. Ось просто знайте, що є величезний відсоток того, що так воно і буде. Сприймати це як абсолютно норму. І дайте собі час, щоб звикнути до свого партнера. Мені дуже часто пишуть дівчата, в яких, наприклад, чоловік знаходиться на фронті, і інколи це дуже рідко буває, але його відпускають все ж таки додому, він приїздить, і вона мені пише, що ти знаєш, ось у нас все було супер із інтимними стосунками, із сексом, все було чудово. Коли ми займаємося сексом онлайн, там сумісна мастурбація, наприклад, все теж чудово. Але коли він приїздить, ми не можемо налаштуватися, що відбувається. І я кажу, це абсолютна норма. Тому ви маєте це враховувати, що потрібен бути час, щоб звикнути один до одного і налагодити нормальне статеве життя.
Щодо статевого життя, як ми можемо його підтримувати? Коли ми на відстані, це не привід лишати себе інтимного життя. Це може бути та сама сумісна мастурбація, коли ви вмикаєте камеру і один з одним проводите час. Але хочу просто зазначити, це можна робити тільки з перевіреною людиною. Це ваш чоловік чи хлопець, з яким ви перебували в довгострокових стосунках. Якщо це якась там незнайомець з інтернету, будьте, будь ласка, дуже до цього уважні, тому що це відео може бути використано проти вас як шантаж навіть. Я з таким дуже багато стикалася у консультуванні з дівчатами, емоційно виходили з таких ситуацій, тому я просто вас попереджаю, це має бути перевірена людина. Далі, це може бути секстинг, еротичне листування. Ви можете описати свій секс, ви можете описати свій оргазм, ви можете описати свій майбутній секс, чи ви можете описати те, що б ви хотіли, щоб зараз з вами зробив партнер. Візьми мене за волосся. Як би ви хотіли, щоб він вас нагнув? Як би ви пристрасно та палко цілували його чоловіче достоинство, його фалос? Опишіть це в деталях, де був би ваш язик, де були в цей момент ваші руки, що б ви робили. Дуже гарна історія, яка сильно розпалює пристрасть та дозволяє нам залишатись в стосунках з чоловіком та жінкою. Ще є гаджети, які працюють на відстані. Ось це може бути таке, що ви можете подарувати чоловікові, чи він вам, наприклад. Це трусики, в які вставляється вібратор і який керується від телефону. Завантажується додаток, і він може обрати, чи зараз сильніше, чи повільніше. І ви можете так грати на відстані взагалі. Чи ви можете подарувати такий самий мастурбатор чоловікові і керувати його задоволенням. Це цікаво, якось буде по-іншому. І це те саме, що може вас ще більше зблизити. Це може бути, звичайно, секс по телефону, коли ви таким голосом грудним нашоптуєте чоловікові, що б ви з ним хотіли зробити, що зараз відбувається, наприклад, з вами. Це теж дуже цікава, класична історія. На жаль, війна наклала на нас на всіх певні відбитки. Ми зараз всі знаходимося дуже в різних стосунках, положеннях, але це і випробування для наших стосунків. Але це те, через що, коли вони пройдуть, це їх тільки зміцнить. Я бажаю вам, красуні, мирного неба, звичайно, натхнення та таких стосунків, від яких ви були б насправді щасливими. Також я підготувала для вас гайд, де я зробила вижимку цієї лекції та декілька своїх порад та прикладів саме еротичного листування.
Завантаж гайд, як підтримувати відносини на відстані. Посилання під цим відео.
Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. З вами була Вікторія Стаценко.
Обов'язково підписуйся на мій інстаграм, там легко і весело про те, про що не кажуть уголос.